Доброго ранку, малята. Сьогодні ми з вами дізнаємо склад числа 5. Ось і прийшла зима, навколо тихо падають сніжинки. До нас на пташине гніздечко завітали синички. Давайте порахуємо, скільки їх прилетіло. Одна, дві, три, три, одна, дві, три, да. Дві, три, чотири, п'ять. Скільки разом, діти? 5. Яку цифру треба показати? Так, діти, цифру 5. А ось погляньте, до нас синичка. Скільки в синички лапок? Одна, дві. Яка цифра? Два. Так. А скільки лапок у двох синичок? Одна, дві, три, чотири. Яка цифра треба? Так, діти, цифра 4. А зараз погляньте, скільки дзьобиків у нашої синички? Скільки? Одна, один дзьобик. А скільки дзьобиків у трьох синичок? Так, три. Ну, молодці, діти. Так, поглянули далі. У нас є дві годівнички. На одній годівничці у нас скільки? 4 синички, а на іншій одна синичка. А скільки буде разом? 5. Молодці. Далі йдемо. Поглянули, діти. Діти, випав великий сніг, і наші синички заховалися на дерева. На ялинку прилетіли дві синички, клен прилетіло три синички. А скільки разом синичок? Так, молодці, 5. Сніг, діти, закінчився йти, і наші синички повернулися до годівнички. А там є ще одна пташка. Ну гляньте, яка? Горобчик. 4 синички, один горобчик і 4 синички. А разом скільки буде? Так, діти, 5. Тобто, да, пішли далі. Да, дивимося далі, діти. А зараз поглянули. У нас, діти, на годівнички дві ворони і три сороки. А разом скільки буде? 5. То з яких двох чисел утворюється число 5? Так, діти, із двох і 3. Так, добре. А ось поглянули. У нас 3 сої і 2 горобчика. А скільки разом?
5. То з яких чисел утворюється число 5? Із 3 і 2. Так, молодці, дітки, добре дивимо. Далі дивимося. А ось погляньте, до нас прилетіли 4 синички і ще одна сорока. А скільки разом їх? 5. Тож число 5 утворюється з 4 і одиниці. Так, діти, молодці, добре. Дивимось далі. Так, отже, діти, наше число 5 утворюється із одиниці і четверки, із двойки і тройки, і 4, 3 і 2, 4 і 1. То що ми можемо сказати? Склад числа 5 – це кількість предметів, яких є 5, 1 і 4, все. 2 і 3, 2, 4 і 1. Молодці, діти. Віра Василівна.
Добрий ранок, дітки. А зараз послухайте віршик про цифру 5. Вітер парус надуває, вдалину нас відправляє. Схожий парус на п'ятірку. Він везе нас у мандрівку. А зараз виконуємо з вами наступне завдання. Треба порахувати овочі. Перед нами морква. Скільки всього морквин ми бачимо? Так, 3. А баклажанів? Вірно, 2. А разом буде скільки овочей? Порахуйте. Правильно, 5. Молодці. Наступне завдання. Скільки в нас огірків? Рахуємо. Вірно, 4. А помідорів? 1. Разом? Вірно, 5. Молодці. Так, перед нами капуста. Скільки всього капустин ми бачимо?
5. Ще якісь овочі є у нас? Ні. Значить, скільки всього овочей? 5. Молодці.
Добре, дітки, на цьому наше заняття закінчено. Ми прощаємось з вами. До наступних зустрічей. До побачення!
До побачення.
До побачення.